Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий, Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KNGeek. Коротке прохання. Якщо вам корисна інформація, якою я ділюся в цьому проєкті, будь ласка, підпишіться, поставте своє рев'ю та оцінку і поділіться лінком на епізод з друзями. Дякую. Епізод номер 22. Як перетворити AI-асистента на свій справжній digital мозок і playbook по цьому процесу, станом на сьогодні є найбільш прослухованим епізодом всього подкасту. Там було багато коментарів, поширень і запитань. І найчастіше питання було про інструменти, які, власне, варто використовувати для створення власного digital мозку. Тож в цьому епізоді з рубрики Playbook, ми трохи поговоримо про різні інструменти. Очевидно, що все дуже динамічно, інструменти з часом змінюються, покращуються, з'являються нові, старі зникатимуть. І зрозуміло, що за один епізод просто неможливо згадати навіть декілька відсотків тих продуктів, які вже існують. Але про деякі з них і про ті, якими користуюся я, сьогодні поговоримо. Загалом, один з моментів, який мені найбільше подобається в контексті AI та його онбордингу в наше повсякденне життя, це те, наскільки він схожий на велосипед. <laughs> Я дуже люблю велосипеди, і, напевно, саме тому мені подобається ця метафора, що використовувати AI – це так, ніби їздити на велосипеді по місту, замість того, щоб ходити пішки. Тобто ти просто за той самий період часу можеш побачити та зробити набагато більше. У мене ще була метафора з пересіданням з української маршрутки, яким я їздив досить багато в дитинстві на авто, але давайте поки що зупинимося на метафорі велосипеда. Тобто це такий велосипед для мислення, який якісно розширює ваші можливості. Знову ж таки, велосипед у місті, за допомогою його ти можеш подолати більші дистанції, побачити більше, встигнути більше за той самий час, втрачаючи приблизно той самий об'єм енергії, якщо б ви гуляли пішки. Увага! Я люблю гуляти пішки, всім раджу гуляти якомога більше, але в цьому контексті ця ідея про оптимізацію і про збільшення можливостей. І ще одна важлива річ, яка також особисто для мене дуже сильно змінилася з появою AI, це можливість робити проекти від нуля до одного самому. Поясню. До появи AI майже будь-яка ідея чи ініціатива, яку я хотів запустити, незважаючи на те, що я засновник компанії, IT-компанії, зазвичай часто блокувалася або робилася трошки довше, ніж би мені хотілося, лише через один фактор. Мені були потрібні для цього інші люди.
Назвемо це проблемою посередника або middleman problem. Тобто лише для того, щоб звалідувати ідею, обговорити її, обговорити стратегію, тактику, створити мінімальний прототип, мені було потрібно завжди залучення багатьох інших людей. Дизайнерів, копірайтерів, розробників, проджект-менеджерів, тобто тих самих людей, які в курсі і є експертами в якійсь конкретній ніші та в якомусь напрямку. Ну і відповідно це означає, що швидкість навіть банального обговорення якоїсь окремої ідеї залежить від графіку інших людей, від їх обмежень, енергії, бажання, мотивації, особистих інтересів, інколи навіть внутрішньої політики, і це дуже часто стає блокером, бо от ніби є імпульс, і деякі ідеї мають термін придатності також, але через цю проблему, через middleman problem, весь цей імпульс та сигнал часто розчинявся між повідомленнями в Slack, мейлами і коментарями в Google Docs по типу «Так, супер, класна ідея, але давай її обговоримо на наступному тижні», або «Давай її обговоримо після вихідних», або «Так, обговоримо її, як я тільки повернуся з відпустки», або як тільки закінчу інший проект, і так далі. Зараз цей бар'єр зникає, і тут без гіперболізації, і навіть попри такий напрям, як соло-підприємці, де всі процеси в компанії робить одна людина і автоматизує все інше за допомогою AI, я все ж таки щиро вірю, що для того, щоб будувати класні речі та продукти, завжди будуть потрібні люди, хімія між ними та взаємодія. В цьому контексті я маю на увазі, що тепер з AI я особисто можу пройти шлях від нуля до одиниці сам, тобто від ідеї до мінімального втілення якогось процесу, проекту чи навіть міні-продукту. І очевидно, що це не тому, що я хочу робити все сам, а тому, що я банально більше не потребую залучення когось, щоб просто спробувати, щоб згенерувати концепт, створити презентацію, якийсь процес, описати продукт, накидати навіть якийсь прототип, зібрати дані, зробити research, зібрати нотатки і зробити структуру, власне, цього продукту, презентації чи процесу. І це круто, тому що я можу тестувати ідеї, відмовлятися від них або розвивати їх і робити більше та швидше за той самий період часу. Трохи спрощено і узагальнено, але озвучу таку думку, що більшість підприємців вигорають не від браку часу чи ресурсів, вони змучуються, демотивуються часто через те, що закінчуються самі, що мають недостатньо, власне, цього самого часу і що кожне рішення Часто інколи кожне навіть повідомлення, вся рутина, усе це в контексті бізнесу проходить через одну і ту саму точку, через них самих. І в багатьох з нас постає запитання, як навчитися масштабувати не лише свій бізнес і компанію, а й умовно себе самого. Тобто, як створити свій AI-клон, або, як ми говорили в попередньому епізоді, як створити Digital мозок. Окей, перед тим, як перейти до конкретних інструментів та продуктів, пропоную коротко та тезово згадати плейбук про те, як побудувати таку AI-систему, яка допомагає думати, приймати рішення і працювати з власним досвідом. Крок номер 1. Виберіть роль. Чітко визначте, для чого вам потрібен AI-клон або Digital мозок. Контент, щоденник, продажі, стратегічне мислення, асистент в команді. Роль має бути конкретною, бо це насправді основа для всіх наступних кроків. Друге. Зберіть всі свої матеріали. Підготуйте тексти, нотатки, скрипти, фреймворки, листи, відео, відповіді клієнтам, усе, що показує ваш підхід, стиль мислення, мову, шаблони прийняття рішень. Для AI це база, це навчальний матеріал. Третє. Виберіть платформу або продукт. Найпростіший варіант – це використовувати ChatGPT від OpenAI, Claude, Perplexity, Gemini від Google, Grok або будь-який з найбільш популярних AI-інструментів. Я більш ніж впевнений, що для більшості ваших взаємодій буде достатньо цих інструментів, плюс 2-3 інтеграції. Але є ще готові та більш нішеві, тобто більш спеціалізовані агенти та продукти, про деякі з них поговоримо трохи пізніше. Четверте. Створіть інтеграції. Автоматичні дії, відповіді в месенджерах, нагадування, навчіть працювати AI в вашому середовищі. Notion, Slack, WhatsApp, Zapier, CRM, пошта – усюди, де потрібна взаємодія. Це дозволить AI бути не лише умовно розумним, але й прикладним. П'яте. Запустіть перший цикл. Навчіть AI відповідати на найтиповіші запитання та виконувати базові дії. Шосте. Оптимізуйте, збирайте фідбек, аналізуйте, додавайте запитання, адаптуйте стиль. Сьоме. Security. Не передавайте AI конфіденційну або чутливу для вас інформацію, якщо не впевнені в рівні захисту. Якщо вам потрібно зберігати чи обробляти якусь суперважливу приватну для вас інформацію, використовуйте або інші канали, або розгортайте власну закриту захищену інфраструктуру.
Окей, давайте тепер перейдемо до плейбуку та інструментів, які, якщо їх використовувати не в теорії, а на практиці, можуть допомогти вам створити свій digital мозок, особистий AI-клон, ну або просто зможуть допомагати вам бути ефективнішим. Ще раз повторю, що всі існуючі інструменти, ну, просто неможливо згадати за один епізод. І також повторю тезу про те, що, скоріш за все, для більшості ваших персональних взаємодій та потреб буде достатньо когось з лідерів типу OpenAI і ChatGPT плюс 2-3 інтеграції. Проте для тих, кому цікаві більш нішеві та спеціалізовані продукти, я підготував список, розділив його на імпровізовані категорії та додав короткий опис навпроти кожного продукту. Також хочу зазначити, що я усіх їх тестував особисто, хоч і не усіма продовжив користуватись. Тож перейдемо до списку, і перша категорія з цього списку – це категорія бази даних, тобто база знань. Місце, де зберігаються ваші думки, документи, знання, нотатки та будь-які ідеї. Перший інструмент – це Notion. Я ним користуюся, це універсальний робочий простір для, власне, цієї потреби. Далі, думаю, варто згадати Airtable, це така гнучка Excel-таблиця на максималках, якщо можна так сказати. Насправді хороший інструмент для систематизації інформації, дозволяє автоматизовувати, інтегровуватися з різними іншими продуктами, і насправді там дуже багато іншого функціоналу. Ще є цікавий продукт, який називається Readwise. Цей інструмент допомагає зберігати хайлайти з книг, статей і, відповідно, потім швидко їх знаходити при потребі. Якщо відверто, я думаю, що для цієї потреби, тобто для створення бази знань, цілком підходить всім відомий Google Docs або Apple Notes. Тому перейдемо до другої категорії – AI-асистенти для продуктивності, оптимізації, аналізу та прийняття рішень. Тобто це інструменти, які допомагають планувати, оптимізовувати та аналізувати. Перший інструмент – це Reclaim AI, це такий календар-асистент, що автоматично планує час для задач, зустрічей і фокусу. Також він дає змогу створити ваш особистий календар з лінком назовні для автоматичних призначень відеозустрічів з, знову ж таки, автоматичною синхронізацією усіх таймзон. Далі я б згадав такий продукт, як Clay. Це персональний AI CRM, тобто це такий особистий менеджер вашого нетворку, тобто стосунків з іншими людьми. Він може формувати AI-профілі людей, місце роботи, інтереси, спільні зв'язки, останні згадки в інтернеті. Також він може підказувати вам, нагадувати, коли ви востаннє комунікували. Власне, все, щоб підтримувати та розвивати ваші стосунки. Інший продукт – це Superhuman. Це зараз дуже популярний email-клієнт, власне, з фокусом на швидкість та автоматизацію через AI. І останній інструмент в цій категорії – це Crystal Knows. Це такий AI-інструмент, який аналізує стиль мислення, поведінки, створює профайли в контексті комунікації конкретної людини на базі відкритої інформації про неї, щоб ви могли взаємодіяти з нею максимально ефективно. Третя категорія – це комунікація та голос, тобто інструменти, які дають вам можливість працювати з голосом в буквальному і метафоричному сенсі. Перший інструмент – це Eleven Labs, це дуже популярний AI-генератор голосу, який вміє перетворювати текст в голос для озвучки, не знаю, подкастів, дубляжу або будь-яких інших ваших потреб. Далі це продукт Otter, це інструмент, який може записувати ваші дзвінки, лекції, зустрічі чи будь-які розмови в реальному часі і автоматично їх транскрибувати. Далі продукт Auphonic – це такий інтелектуальний аудіоредактор, який автоматично покращує якість звуку, знову ж таки, з ваших зустрічей, лекцій, розмов, подкастів, відео, інтерв'ю чи будь-чого, де, власне, є цей звук, без потреби і залучення професійних звукорежисерів. Далі це продукт Plaud Note, це такий компактний фізичний пристрій, плюс мобільний застосунок, що може перетворювати будь-яку розмову, ідею або дзвінок на організований текст. Він витягує суть, аналізує, робить транскрипт, робить summary. Також його перевага, напевно, в тому, що це автономний девайс, і ви не залежите від рівню заряду свого мобільного телефону. Це насправді хороший інструмент для переосмислення ведення особистого щоденника, про який я говорив в попередньому епізоді на тему AI. Наступна категорія – це контент плюс маркетинг. Тут, напевно, почнемо з Grammarly. Я думаю, що це всім відомий український продукт, асистент для написання тексту, він автоматично виправляє помилки, покращує стиль, тон і загалом робить ваш текст або ваші листи більш зрозумілими та структурованими. Ще один продукт – це Copy.ai, це теж такий генератор маркетингових текстів, листів, меседжів, сторітелінгу, загалом такий досить популярний продукт в копірайтингу. Jasper – це теж такий контент-генератор для бізнесу, блоги, мейли, тексти для соцмереж, для landing page.
Теж можна використовувати. Далі в цій категорії це ті інструменти, які стосуються відео та фото. Це в першу чергу HeyGen, це такий відеогенератор, який дозволяє створювати власний AI-аватар, перекладати відео на інші мови з синхронізації губ і, власне, таким чином масштабувати комунікацію без зйомок і монтажу. Наступний продукт – це IconMe. Це платформа, яка за допомогою AI створює реалістичні аватари та персональні фото для LinkedIn, або для вашого резюме, або на ваш сайт, соцмережі, без фотосесій. Третій продукт – це Captions AI. Це AI-платформа для швидкого створення професійного відеоконтенту, в першу чергу в контексті такого mobile формату. Але це все ж таки в першу чергу продукт про автоматизацію субтитрів. Тобто він автоматично перетворює відео у відео з субтитрами. Наступна категорія – це low-code, no-code продукти, AI-builder платформи і продукти, які допомагають автоматизовувати. І перший продукт в цій категорії – це, звичайно, Zapier. А тепер Zapier AI. Це платформа для автоматизації загалом бізнес-процесів. Zapier дозволяє створювати автоматизовані робочі сценарії, різні flow між різними додатками та продуктами, між, наприклад, Notion, Gmail, Slack, і використовувати при цьому логіку та мову, звичайно, англійську, без написання коду. До речі, Zapier інтегрував Copilot. Наступний продукт – це Gumloop. Це теж no-code платформа для, власне, створення AI-асистентів під себе. Цей продукт дає змогу досить швидко будувати власні AI-продукти, інтерфейси та інтеграції, теж без програмування, просто через редактор. Наступний продукт – це Lindy AI, це теж персональний AI-асистент для створення AI-асистентів та загалом продукт для різного роду автоматизації. Він виконує різні роботи, він може читати листи, планувати зустрічі, керувати CRM, також інтегруватися з різними іншими продуктами. Наступний продукт – це Replit, це середовище, де також можна писати, запускати, ділитися кодом онлайн. Там теж інтегрований AI Copilot, він допомагає писати скрипти, боти та оці, власне, всі продукти швидше.
Ще один продукт – це VoiceFlow, це конструктор голосових чат-асистентів, в першу чергу. VoiceFlow дозволяє створювати AI-ботів і голосових помічників з різною логікою, сценаріями та інтеракціями, які потрібні саме вам, теж без коду. Наступний продукт – це Lovable, це AI-платформа для створення веб-додатків, веб-продуктів без коду. Lovable – це такий собі full-stack інженер на базі AI, який, ще раз, дозволяє будь-кому створювати веб-сайти, інтерфейси, навіть мінімальні SaaS-продукти, просто спілкуючись в чаті без знання коду. Тут ще можна було би досить довго продовжувати, придумувати інші категорії, але залишимо ще ці інші продукти для наступних епізодів. А підсумувати цей плейбук та розділ з інструментами я б хотів відповіддю на запитання, а чи є якийсь один інструмент, який спеціально розроблений під те, щоб дійсно створити Digital мозок або особистий AI-клон? Так, є. Це продукт Delphi. Це платформа для, власне, створення персоналізованого AI-двійника або AI-клону, або Digital мозку, який знатиме, як ви думаєте, як ви говорите, буде відповідати вашому стилі і допомагатиме вам приймати рішення або навіть відповідати на листи, писати тексти та вести комунікацію так, ніби це робите ви. Тобто при правильному налаштуванні цей продукт дійсно зможе допомогти масштабувати вас. Він має також вбудовану систему пам'яті та контексту, тому з часом стає більш точнішим і більш схожим до вас. Тому Delphi AI або пошукайте схожі до цього продукти. Ще одна тема, про яку я б хотів сьогодні поговорити, це створення AI-продуктів під себе. Тут така історія, що коли ти починаєш системно використовувати AI в своїй рутині, то з часом виникає, напевно, природнє бажання створити щось своє або щось під себе, або інтегрувати декілька продуктів під свої конкретні завдання. Ця історія не оминула і мене, і ми створили продукт, який я називаю умовно культурний асистент. Це AI-асистент, який, власне, моніторить різні події в моєму місті: кіно, театр, виставки, концерти, спорт, різні культурні події, які мені цікаві. І щодня до певної години надсилає лист, дайджест в певному форматі мені в месенджер з деталями цих подій та навіть можливістю купити квитки. Знову ж таки, нічого особливого, але це економить час і підвищує якість життя. Напевно, це і є основною суттю AI.
Також це приклад, як майже будь-яку свою потребу можна автоматизувати з допомогою AI. Створюєш логіку, визначаєш джерела, формуєш формат подачі, інтегруєш трохи магії і отримуєш результат. Якщо вам цікавий подібний функціонал та продукт, можете написати мені на пошту, в Twitter. Я думаю, з часом ми зробимо відкриту версію для деяких великих міст України. Ще один приклад реального використання AI в щоденному житті – це здоров'я. Я знаю, що мене слухають деякі люди, які багато читають про біохакінг, які трекають свій сон, приймають добавки і пробують щось постійно оптимізувати в контексті свого здоров'я. Знову ж таки, є дуже корисна, хоча і очевидна практика, яка полягає в тому, що можна налаштувати вашого AI-асистента, того самого чата GPT з функцією пам'яті, так, щоб він пам'ятав про всі ваші добавки, БАДи, вітаміни, ліки, а також про ваші потенційно якісь генетичні особливості, якщо у вас є така інформація, або дані з якихось ваших особистих тестів, аналізів, дані про метаболізм і так далі. І кожен раз, коли ви запитуватимете в асистента про якусь нову добавку або якісь конкретні ліки, він автоматично зможе попереджати вас про потенційні конфлікти. Але відразу застерігаю, ця інформація не є медичною порадою. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, обов'язково звертайтеся до лікаря, живого лікаря. На цьому на сьогодні все. Надіюся, вам стануть в нагоді ці ідеї та обговорені AI-інструменти. Також для повної картини рекомендую послухати епізод номер 22. А якщо у вашого бізнесу є потреба в AI-автоматизації, то пишіть мені, в нас є досвід, ми з цим працюємо і можемо допомогти. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.